Напередодні світлого свята Великодня в Києво-Печерській лаврі відбувся захід для дітей загиблих українських захисників. Малеча відкривала для себе традиції Великодня, також вивчала історію легендарного храму. Крім того, до події доєдналися священнослужителі і заслужена артистка України Анжеліка Рудницька. Більше про благодійну ініціативу дивіться далі.
Історія Києво-Печерської лаври ожила перед очима малечі та юнаків. Напередодні Великодня для дітей-сиріт, полеглих на війні Героїв України, організували особливий день з екскурсією, майстер-класом та подарунками. Ініціатором стала авіакомпанія «Українські вертольоти».
Ми щомісяця робимо для них якісь події, щомісяця займаємося цими дітьми. Компанія «Українські вертольоти» почала займатися, опікуватися дітками-сиротами, напівсиротами. Це було наш перший крок. А 1500 дітей Київщини ми підготували до школи. А далі ми зрозуміли, що серед цих дітей є діти, в яких немає ні мами, ні тата. І, власне, цих дітей менше, але вони дуже потребують допомоги, вони дуже потребують опіки, і їм потрібно догляд і увага людей, інших, не тільки опікунів.
Від початку повномасштабної війни авіакомпанія вже передала на благодійність майже 237 мільйонів гривень. Особливу увагу приділяють дітям, які втратили обох батьків. Нині під постійною фінансовою опікою українських вертольотів перебувають 37 сиріт загиблих захисників та захисниць з Києва та області.
Києво-Печерська лавра в військовий час зараз не може стояти осторонь. В нас постійно відбуваються партнерські проекти з дітьми, але саме з такими надважливими дітьми це вперше. І тому ми дякуємо нашим партнерам, авіакомпанії «Українські вертольоти», які, ми віримо, перший, але не останній раз є з нами в лаврі і будуть далі давати нам можливість допомагати таким дітям.
Після екскурсії «Творчість» для дітей провели майстер-клас традиційного розпису писанок та крапанок. Свою першу крапанку створює шестирічний Левон з Нікополя. Його батько загинув, захищаючи Україну в 2022 році.
Мені подобається. Спочатку жовтого, а потім зелений.
Чи складно було робити, ні?
Ні, мені сподобалось, але висота така велика. І бачить цей світ.
Щоб передати дітям тепло українських традицій і подарувати радість, на майстер-клас запросили заслужену артистку України Анжеліку Рудницьку. До творчості долучилися і священнослужителі Києво-Печерської лаври.
Ми маємо все робити, щоб їх не обділяти, щоб їм давати можливість відчути, що вони не є чужими, особливо для нас, для нашого суспільства. От тому ця подія ще раз підкреслює нашу єдність і нашу ідентичність в тому, що ми є українцями.
Наприкінці кожна дитина отримала великодній подарунок. Авіакомпанія закликає й інші бізнеси долучитися, об'єднувати зусилля задля підтримки дітей-сиріт по всій Україні.